Ну що, Вікторе, на що ми там розіграємо запрошення зараз просто?
Ми розіграємо запрошення на виставу театру імені Володимира Магара під назвою «Кайдашева сім'я».
Так, дійсно, «Кайдашева сім'я» – це вистава, яка відбудеться а, саме на цьому тижні, восьмого травня о вісімнадцятій годині. От, і, е,
восьмого травня о вісімнадцятій годині на першій, на, на, на велику сцену прибуває потяг під назвою «Кайдашева сім'я».
так, звісно, для того, аби отримати від нас запрошення на восьме травня на вісімнадцяту, на вісімнадцяту годину на Кайдашеву сім'ю від...
Ну, то якби не тільки від нас запрошення, тобто то від театру імені Володимира, то не думайте, що так ви, ми вас просто запросили, а там не будуть знати.
А ще й від театру Магара.
То насправді театр імені Володимира Магара дав нам запрошення, дав нам право вручити від себе запрошення.
Ну, давай скажемо про те, що взагалі «Кайдашева сім'я» за твором Івана Нечуя Левицького – це те, що, незважаючи на те, що було написано понад сто років тому, і досі залишається актуальним. Бо це, соці...
Соціальна, а, сімейна.
це соціальна а, драма, це а, вважається трагікомедією, да? А, так.
Сімейна також.
І проблема в чому? Проблема в тому, що саме через одну єдину Кайдашеву сім'ю розкривається, а, в чому геніальність, власне, Кайдашевої сім'ї, розкриваються не тільки стосунки в одній родині між поколіннями, а ще й розкриваються, скажімо так, соціальні проблеми і розкриваються стосунки, можна навіть сказати, в соціумі, в державі. Ось воно в чому.
До речі, що цікаво, от уривки, якісь мотиви з Кайдашевої сім'ї, вони кочують і, так би, так би мовити, їх використовують у своїй творчості а, дуже багато, а, ну, і кінематографістів, зокрема, а, от в фільмі «Вогнем і мечем» там от про цю грушу також був елемент. Тобто це такі собі вже а, мотиви, такі а, частинки ці, цього твору, вони вже стали легендарними.
І, звісно, надзвичайно мені, як на мене, дуже вдала постановка вийшла «Кайдашевої сім'ї» у театрі імені Володимира Магара. Це, по-перше, крім того, що це дійсно історія написана Іваном Нечуєм Левицьким, до того ж це дуже яскравий такий от український колорит, який вдалося передати трупі театру. До того ж, це дійсно невмируща, невмирущий твір, який завдяки, завдяки там режисерам і акторам отримав, скажімо так, підґрунтя соціальне, да, підґрунтя, і ми, ми можемо бачити дійсно те, що відбувається в державі, робити якісь висновки, проводити певний аналіз. Ну, бо я тобі зараз поясню, Петрович, я тобі зараз поясню.
Давай.
Ти от не розумієш, да, чому держава? Тому що в, є така українська традиція, традиція, яку сьогодні мало хто дотримує.
Угу.
А пов'язана вона з тим, що ти, коли Хочеш одружитися, ти маєш заслужити на це, ну, маєш заслужити це право.
О, Боже.
І не було б тих проблем у Кайдашевої сім'ї, якби в тих людей були гроші. В чому проблема? В тому, що не може бути дві господині на одній кухні. А там їх аж три, виявляється, бо є два сини, і кожен з них одружується. І там три, три, жін, ну, три жінки – це погано. Да? І кожна жінка, це, вона має бути берегиною свого рідного вогнища, одного вогнища, а не три жінки на одне вогнище. І проблема, яка виникає через, скажімо так, через злидні. Бо якби Кайдаш міг би забезпечити всіх своїх синів окремою хатою, да, як врешті там, ну, і залишається, да, постраждали від того, і діти постраждали, на онуки, то е, є така українська традиція: ти коли одружуєшся, то ти до себе в хату маєш привезти молоду жінку.
Кожному сину по хаті.
Петрович, ти порушив усі традиції.
Так, ще раз, я що-то нічого не зрозумів.
Ти коли одружуєшся, ти куди маєш, ти маєш йти в прийми, як це називається, до жінки жити, чи жінка до тебе?
Я так розумію, що як прийдеться, де ква...
Як прийдеться до ладу, то я свого проведу, поведу, то і продам, то інша пісня.
Та, то якщо, якщо більше квадратних метрів тещі, то йде до тещі. Якщо більше квадратних метрів свекрухи, то свекрухи. А якщо в когось багаті родичі, то дарують квартиру на весілля.
Е, я, от, і оце і є, власне, проблема, яка, е, яка виникає саме і яка, ну, скажімо так, оголяється завдяки Кайдашевій сім'ї. Бо немає е, от квартирне питання, да, невмируща, де будуть жити діти.
Угу. Ну, можна ще продатися в рабство і взяти іпотеку. Ну, правда, в Україні вже не можна.
Не було такого. Не було такого. А, так, а, значить, а, тому і є проблема. Є а, традиції, які там порушуються чи не порушуються.
Ну, і, зокрема, є проблема з алкоголем в батька.
Та з такою,
Є зла свекруха.
да, є ще непокірна невістка, є, скажімо так, чоловік мямля і не один, да?
Так.
Є дуже багато тих, з ким ми зустрічаємося в повсякденному житті і, власне, власне, отак от.
Словом, знайдіть персонажа, який ближче вам. В Кайдашевій сім'ї.
Так, ну а запитання я хотіла би поставити, поставити не за Кайдашевою, вірніше, за Кайдашевою сім'єю, але за деревом, да, за генеалогічним деревом. От, значить, власне, власне, саме поняття генеалогічне дерево – це що таке, Петрович?
Ну, це там, от, я знаю, в школі малював, там зверху прадіди, потім нижче діди, і отаке от воно розгалужене, і там хто родичі, і тому подібне.
Так, а ти колись в школі малював собі таке дерево, да?
Звичайно, і ще й навіть, по-моєму, фотографії вирізав.
То було тоді дорого з біса.
Так, ну що ж, запитання, власне, е, чи, чи як воно стосується Кайдашевої сім'ї, е, дуже просто, тому що Кайдашева сім'я – це дерево, це сімейство, да, а, ціле сімейство. А запитання для рубрики «Телеграм» е, буде звучати таким чином: хто, е, розпо-, хто розташований на найвищих гілочках генеалогічного дерева? Хто розміщується на найвищих гілочках е, генеалогічного дерева?
Зевс.
Чого це Зевс?
Ну, тому що він ближче до Олімпу, тому його треба вище розташовувати. Ну, це так я собі подумав. А, ну, а яка правильна відповідь, а, я не буду казати, тому що а, це вам треба буде вказати в Фейсбуці та ВКонтакті.
Ой, я поки от, е, поки ти будеш нагадувати, де, я т- нагадаю, як виглядає Кайдашева сім'я від театру імені Володимира Магара. А ти розказуй, де потрібно відповідати, да.
А я розказую. Вот, правильна відповідь, Фейсбук, ВКонтакті, в наших офіційних сторіночках вказуйте правильну відповідь під відповідним постом в коментарях, ну і отримуйте лайк від Наталі і отримуйте від неї одобрення і, власне, запрошення на виставу «Кайдашева сім'я».
І ще одне обов'язкове, що потрібно, власне, зробити, це дати е, не тільки правильну відповідь, а ще й зробити репост запису для того, аби поширити інформацію про те, що восьмого травня о вісімнадцятій годині у театрі імені Володимира Магара соціальна драма і трагікомедія під назвою «Кайдашева сім'я». Е, ну, мені дуже подобається, дійсно, тому я от навіть якби була можливість, ще раз би вдруге, втретє подивилася.
Наталі словом рекомендує, як такий театральний невеликий критик, критичок, театральний критичок рекомендує.
Я, да, я рекомендую. Критичок.
Ну а які рекомендації є щодо зборів на пікнік, дізнавайтеся у корисних порадах.